Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про забруднення Басівкутського водосховища, ветеранів полку «Азов», які відвідали поранених бійців, про масове поховання, яке датують дванадцятим-тринадцятим століттями, а також про інклюзивний центр, де безоплатно реабілітують дітей з інвалідністю. У Басівкутському озері виявили кишкову паличку, віруси та ознаки органічного забруднення. Про це Суспільному повідомила завідувачка відділу безпеки життєдіяльності Наталія Будинка. У міській раді кажуть, що розробили поетапний план очищення водойми. Втім, розпочати роботи не можуть через нестачу фінансування.
Стан води вже декілька років дуже поганий.
Рівнянка Олена розповідає, востаннє купалася в Басівкутському водосховищі п'ятнадцять років тому. Тепер у воду не заходить через її стан.
Вже багато років піднімається це питання і до кінця не доводиться. Абсолютно.
Наприкінці травня з Басівкутського водосховища відібрали проби води для дослідження. Про це повідомляє завідувачка відділу безпеки середовища життєдіяльності Наталія Будинка.
Вода не відповідала гігієнічним вимогам за вмістом біологічного та хімічного споживання кисню, що свідчить про органічне забруднення водойми. Також перевищувала показники лактозопозитивної кишкової палички.
Рівнянин Єгор ловить рибу в озері, проте сам каже, що не їсть її, а випускає назад в озеро через стан води. А купаєтесь тут?
Ні.
Угу. Раніше теж не купались?
Ні. Тут же кишкову паличку знайшли. Чи вона була тут завжди, я не знаю. Перше, люди, які кидають сміття у воду. По-друге, ну, можливо, якщо не знайшли кишкову паличку, то щось зливають сюди.
Наталія Будинка каже, виявили у водоймі й віруси.
Ентеровіруси, аденовіруси, ротавіруси, що може спричинити до захворювань кишковими інфекціями, вірусним гепатитом, в зв'язку з чим ми не радимо купатися в озері Басів Кут.
Міська влада розробила поетапний план очищення водойми, каже начальниця відділу екобезпеки Рівного Валентина Веремко.
Перший етап – це якраз і включає ту дільницю, де розпочалися роботи по її очищенню. Це район, скажімо так, ну, річка Гребе, вулиця Гребельна, там від мосту, там, де з ініціативи секретаря міської ради розпочалися роботи в минулому році. Та ділянка включає трохи далі і ідеально, звичайно, було б розпочати вже роботи, але це, ну, дуже дороговартісний проєкт.
Ветерани полку «Азов» відвідали поранених військових, які лікуються на Рівненщині. Мета зустрічі – підтримати бійців, які тривалий час лікуються у медзакладі. Зі слів двадцятидворічного ветерана Радислава, після протезування він часто їздить до побратимів на полігони та в лікарні і своїм прикладом показує їм, що після втрати ніг життя не закінчується.
Я завжди готовий допомагати таким людям, типу, приходити і давати розуміння, що типу життя не закінчення, воно продовжується. І якщо сказати за себе, то, мабуть, після ампутації у мене життя стало ще ярчим, ніж було до ампутації.
Мета візиту – моральна підтримка поранених, каже двадцятидворічний ветеран. Він втратив ноги, виконуючи бойове завдання.
Це стало в жовтні двадцять третьому році в Серебрянському лісі. Прилетіла вісімдесят друга міна під ноги і, условно, вже в лікарні мені зробили ампутацію. Головне не зупинятися, не стояти на місці. Тобто я займаюся вейкбордом, на лижах катаю на сноуборді, дайвінгом займаюся. Стараюся якомога чаще їздити на полігон, там, до хлопців.
Військовий Руслан поділився, зустріч надихнула його, щоб після одужання знову сісти за кермо вантажного автомобіля.
Я как бы увидел, как, что он ходит на протезах, я уже сам начинаю понимать, что, в принципе, жизнь продолжается, скорее всего. Главное только перенести эту операцию нормально, и все. Любимое занятие было всегда машину водить и гайки крутить. Допустим, если даже не на нуле я буду, а если даже вот где-то за двадцать километров оттуда, даже на фуре можно ездить, там спокойно людям помогать, доставлять все остальное. Хоть быка, хоть продукты, какая разница. Если даже это произойдет, я буду счастлив.
Масове поховання, в якому були дев'ятнадцять людських скелетів, які датують дванадцятим-тринадцятим століттями, а також кераміку того періоду, виявили археологи під час експедиції у Пересопниці на Рівненщині. Про це розповіла керівниця археологічної експедиції Віта Коцюбайло. Цьогоріч науковці продовжують досліджувати територію урочища Пастівник. Це скелети людей, які жили орієнтовно у дванадцятому-тринадцятому століттях. Їх виявили під час археологічної експедиції у Пересопниці.
Ми продовжили щорічні археологічні дослідження, які тривають в Пересопниці вже більше п'ятдесяти років. І наші дослідження продовжилися на урочищі Пестівник. Це поселення десятого-тринадцятого століття, де вирувало життя.
Крім рівненських науковців, досліджують територію також студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Це вже моя восьма експедиція археологічна. Я приймав участь за два роки в багатьох. Ось, а чому вирішив долучитися, оскільки така можливість, нагода не кожен день в житті появляється. А такі цінні матеріали, такі цінні історичні і археологічні знахідки.
Беру участь вперше в цій експедиції.
У мене виникало вже трошки з роками зацікавлення щодо археології, але все ж таки я поступила і думаю, правильно, що обрала цей шлях історика.
Поїхати сюди, відчути той адреналін, коли ти щось знаходиш, розкрити перше поховання, знайти щось, якийсь датуючий матеріал на тому похованні, знайти якісь супутні матеріали, датувати його, побачити. В нас же ж один череп розколотий повністю, чітка пряма лінія, це означає, що удар важким гострим предметом.
Дослідження відбувається в рамках проекту Українського культурного фонду, який називається «Археологічна майстерня в Пересопниці». Дослідження є одним із складових того гранту, який триває майже чотири місяці.
Організовують безкоштовні заняття для дітей із психологом, логопедом, дефектологом та іншими фахівцями з реабілітації. Ось уже три роки у Березному працює інклюзивний центр дитячого розвитку «Юніко». За цей час тут допомогли сімсот вісімдесят одній дитині. Відвідують центр діти з інвалідністю, діти військовослужбовців та з родин В П О. Як проходять реабілітаційні заняття для малечі у матеріалі Суспільного.
А ну, руки підніми, хто за жовтий?
Так проходить безоплатне заняття з арт-терапії у інклюзивному центрі дитячого розвитку «Юніко». Серед малечі, яка відвідує активність, є, зокрема, діти з інвалідністю.
Основне для них – це спілкування. Спілкування з такими ж дітками, спілкування з іншими е, дітьми, бо їм вдома цього не вистачає. Мені здається, це добре, коли хворі діти спілкуються і займаються здоровими. Вони один одного учаться.
Відвідує заняття і чотирирічний Владислав. Сьогодні він вчиться виготовляти справжнє мило.
Буду користуватися. Малюночки робимо, глини робимо. Я малював зебру і моржа.
Тобі сподобалося?
Ми вже відвідуємо цей центр півроку, зокрема ходимо на малювання і на арт-терапію. Дуже подобається. Ми почали відвідувати центр, коли дитині було три з половиною роки. Дійсно, щоб не було такого бар'єру, скажімо так, я помічаю, що він абсолютно однаково відноситься до всіх діток, і ми вже змалку не ділимо ні на які категорії.
Третій рік ми працюємо, у нас приходять і дітки з особливостями в розвитку, і дітки здорові, дітки з інвалідністю, і В П О, діти військовослужбовців, і вони разом всі тут займаються. Ми постійно пишемо грантові проєкти, щоб ці заняття були максимально безкоштовними для дітей. Це організація Crown Agency і Integrity Action.
Це Велика Британія, так?
Так.
У рамках проєкту «Підтримка дітей, які постраждали від війни», у центрі вже надали допомогу сімсот вісімдесят одній дитині із Березнівської, Костопільської, Сарненської та Рокитнівської громад.
Ми займаємось із дітками від одного року до десяти. В основному основний наш напрямок Найперше це корекція розвитку. У нас працюють логопеди, психологи, дефектологи. А також у нас є ранній розвиток, у нас є підготовка до школи. А плюс один раз на місяць ми проводимо психологічні тренінги для мам, щоб підтримати мам. І один раз на місяць ми їх возимо в на екскурсії, на поїздки.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.